Привіт, друзі! B M W повертається на Нюрбургринг для випробування цілої низки своїх нових моделей, серед яких є дуже цікавий представник, що точно вас зацікавить. У центрі уваги сьогодні абсолютно нова B M W M триста п'ятдесят. Це нова модель у лінійці компанії, і раніше B M W нічого подібного не пропонувала. Щоб краще зрозуміти, що це за продукт, це повноцінна заміна M триста сорок i. Це означає, що триста сорокової моделі в лінійці більше не буде, а її місце займе M триста п'ятдесят, новий флагман третьої серії в кузові G п'ятдесят. Саме такий індекс отримає нова трійка. Щоб краще уявити, як виглядатиме новинка, B M W пропонує познайомитись ближче з прототипом, який перебуває на стадії активної розробки. Він прихований під багатошаровим камуфляжем і доповнений фальшивими кузовними елементами, але уважний погляд вже здатен виділити ключові акценти його дизайну. Естетична концепція M триста п'ятдесят поєднує традиції та футуристичні тенденції, черпаючи натхнення з майбутнього сімейства New Class. Передня частина втілює фіджитал-філософію B M W. Класичні хромовані акценти поступаються місцем витонченим світлодіодним модулям, які формують нову візуальну ідентичність, універсальну як для електричних, так і для бензинових силових установок. Найцікавіше, що електрифікована версія моделі завдяки відсутності громіздкого двигуна внутрішнього згорання отримала вкорочену передню частину та інші пропорції, характерні для електромобілів. На щастя, звичайна трійка має інші пропорції: класичний довгий капот, короткий зад і салон трохи зміщений назад, пісня. Оскільки перед нами типова версія, вона отримала більш приземисту поставу, що пояснюється відсутністю масивного акумуляторного блока в основі конструкції. Культовий вигин Хофмайстера, який є основою дизайнерської спадщини марки, зберігає свою непорушну актуальність у поколінні G п'ятдесят, викликаючи незмінне захоплення серед поціновувачів бренду. Задня частина кузова інтригує появою квартерових вихлопних патрубків, безпрецедентне рішення для третьої серії за межами канонічної лінійки М, але воно гармонійно вписується в еволюційний вектор стилістики M-Performance останніх ітерацій. Залишається лише сподіватись, що габарити наступного покоління седана не перетнуть межу, за якою нинішній G двадцять вже балансує на грані надмірної монументальності й важкості. Хоча, дивлячись на нову п'ятірку та її довжину, надія стає дедалі менше. Вбудовані в площину кузова дверні ручки – не новинка, і тут вони також присутні. Завершує ансамбль делікатний спойлер на кромці багажника, який підкреслює індивідуальність моделі на контрасті з серійними представниками третьої серії. Інтер'єр поки що залишається поза межами візуальної досяжності, але ми вже точно знаємо, що G п'ятдесят розділить архітектурні рішення Зі своїм електричним побратимом ай три. Це означає, що M триста п'ятдесят, як і вся лінійка бензинових трійок, буде оснащена прогресивною системою iDrive X, яка інтегрує широкоформатний центральний інтерфейс і технологію Panoramic Vision. Проекційне рішення, що охоплює панораму лобового скла від однієї вертикальної стійки до іншої. Таку саму архітектуру отримає оновлена п'ята серія. У технічному плані M триста п'ятдесят буде дуже цікавим продуктом. Всупереч новим стандартам щодо викидів, M триста п'ятдесят оснастять трьохлітровою бензиновою турбошісткою бе п'ятдесят вісім, жодних чотирициліндрових двигунів чи громіздких електромоторів, лише шість лаконічних циліндрів із сороковосьмивольтовою м'якою гібридною системою, щоб двигун краще відповідав новому стандарту Євро сім. І вам скажу, це навіть краще, адже потужність силової установки зросте до чотирьохсот кінських сил і п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. У порівнянні з нинішньою M триста сорок, яка видає триста сімдесят чотири сили і п'ятсот ньютон-метрів, прогрес очевидний. Це позитивно позначиться і на динаміці. Першу сотню M триста п'ятдесят долатиме приблизно за чотири секунди. І, як на мене, у новому сімействі це буде найзбалансованіша трійка. Виробничий цикл стандартної трійки стартує, ймовірно, у листопаді двадцять шостого року, тоді як дебют M три запланований на липень двадцять восьмого року. За інсайдерськими даними, конвеєрна доля третьої серії може бути перенесена з історичного майданчика в Мюнхені на виробничі потужності в Дінгольфінгу. Тож чекаємо на новинку. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!